Друзі, пройшло рівно дванадцять днів. Зараз я буду знімати ось ці кульочки і зразу зробимо порівняння. В принципі, ось дивіться, як виглядає. Ну, трошки мінус те, що ми в підвалі, але включили лампочку і ось бачите, листочки чуть-чуть позеленіли, а були ось такі світленькі. Це ще медвежі залишили е, на, так якби на більшість днів, будемо чуть пізніше прививати. І зараз приступимо, зараз знімлю і покажу результат. Ось так, друзі, розв'язав кульочки. Е, ось ці прививочки робилися в один день. І тут на день пізніше, і ці перші на день скоріше. Зробили ми так якби своїм варіантом, без кульочка, просто у віск і е, перев'язували плівкою. І є також такий самий варіант, але перев'язували, ось бачите, е, цим джгутиком прививочним, грубо кажучи. Тепер давайте розглянемо ось ці чотири варіанти. В принципі, візуально, якщо глянути, різниці між тими чотирма варіантами немає. Основне, що ми не попали на активний сокорух. Як бачимо, живці всі цілі. Ось такий варіант, де воскувати і обмотувати джгутиком або плівкою, нам набагато краще подобається, ніж ось такий варіант, де просто обмотати джгутиком і зверху кульочок. Або ось такий самий варіант, але так, як робив Міша, лише з'єднання воском, а ця частина без воску. Нам ось такий варіант краще подобається і практичніше, і набагато швидше. Зараз оці чотири варіанти знімлю е, цей плівку прививочну і покажу, як там наростає калус. Розмотав е, прививочний матеріал і зараз покажу по кожному із варіантів. Давайте почнемо з цей варіант. Е, це у нас без воску, без нічого, суто хіба м, канцелярською резинкою і все. І зверху був кульочок. Як бачимо, калус почав наростати, от тут зверху видно ось так. Ось бачите, місце з'єднання, видно чудово, що калус наріс. Не аж так чудово, тому що думаю, що температура була чуть-чуть занизька. Необхідно було, що на два-три градуси була краща, температура вища. Ось тут за допомогою плівки, ось бачите, який чудовий калус наростає. В принципі, цього калусу достатньо. Цей варіант був без плівки, без кульочка зверху. Ось на такий варіант. Тут кульочок був, але ми його зняли, в принципі, так само. Це була плівка прививочна. Ось бачите, який калус потужний. Ось.
Так, і ще один варіант. Так само прививочний джгутик і віск. І зверху кульочок. Ось, дивіться, який калус. Ось, бачите? В принципі, в принципі, результат досить-досить непоганий. В принципі, ось такий варіант весняної прививки, можливо, чуть-чуть і краще, ніж зимовий варіант, тому що брунька йде активно в ріст і вже не відноситься на зберігання, а зразу активно йде в ріст. І плюс того, що є чудове наростання калусу, це є переваги. А так, в принципі, якщо його добре вдасться адаптувати, то ось такий метод набагато більше буде процент приживання, ніж зимової, зимовим щепленням, яке ми робимо. Треба мати під таке щеплення приміщення з хорошою стабільною температурою і мати хоча б мінімальний парничок для того, щоб адаптувати після виносу з приміщення ось ті молоденькі прирости. Бо якщо їх винести на сонце, дев'яносто процентів я вважаю, що вони згорять. Або під затіняючу сітку їх давати необхідно буде, або давати в теплицю, щоб була велика вологість, щоб вони не пересихали. Ми всі будемо виносити на двір, будемо виносити в теплицю і декілька штук залишимо на сонці, подивимося, чи буде підгоряти чи ні. Хоча ймовірність того, що на прямому сонці воно може, як то кажуть, згоріти. Ну, зробимо, побачимо. Ну, я думаю, що такий результат, такий варіант буде набагато краще, ніж зимове. Це вже видно по результату, як то кажуть. Залишилося ще ось цієї частини зняти кульочки. Також, бачите, ми робили прививочку без воску, без нічого, суто плівка і не накривали. Також, в принципі, живці, думаю, пересихати не будуть. Тут достатньо вологість, а вже винесемо на, на двір, пізніше побачимо. І ось такий варіант з воском. В принципі, кульочок лише необхідно, думаю, ставити тоді, коли е, пере... ось ця, цей живець без воску. Якщо з воском, думаю, цей кульок лишній. Як бачите, в принципі, по приростах результати одинакові. Ось, друзі, ось так поробили по вашій технології, в принципі, результат відчутний. Так що, веселих всім свят, дякую за увагу, до зустрічі.